20-й Псалом. Начальнику хору. Господи, силою Твоєю звеселиться цар і спасінню Твоєму вельми возрадується. Ти дав йому бажання серця його і прохання уст його Ти не відкинув. Ти зустрів його благословенням благісним і поклав на голову його вінець із чистого золота. Життя він просив у тебе, і ти дав йому довголіття на віки віків. Велика слава його у спасінні твоїм, славою і величчю ти прикрасив його, ти дав йому благословення, навіки звеселив його радістю перед лицем твоїм. Бо цар уповає на Господа і милістю Всевишнього не захитається. Рука твоя, Господи, нехай знайде всіх ворогів твоїх, правиця твоя нехай досягне всіх, що ненавидять тебе. У час гніву твого ти розпалиш їх, як піч, у гніві своїм Господь погубить їх і поїсть їх вогонь.
Ти знищиш плід їх із землі
і рід їх з-поміж синів людських, бо вони замислили ворожнечу проти тебе,
злий намір якого не можуть здійснити.
Ти поженеш їх перед собою, з луків твоїх пустиш стріли в лице їх. Піднесися, Господи, силою Твоєю. Будемо співати і прославляти могутність Твою.